Відбуваються знакові події в світі кібербезпеки. Є заходи, і Україна одна з небагатьох країн, ми долучились до клубу, де проводяться дійсно потужні, відомі, брендові, класні заходи, де збирається фахова аудиторія. І це круто, що Україна має таку можливість, має от тут півтисячі людей, які прийшли на цю конференцію тільки сьогодні, да, це великий показник, це наявність великого кадрового людського потенціалу, люди, яким цікаво, які в темі, які володіють інформацією, можуть обмінятися один з одним, зустрітись. Деякі люди не бачили в житті особисто в очі, знають тільки віртуально один одного. Це круто, що є такі події. З точки зору держави, для чого це потрібно? Дуже просто. Жодна країна сьогодні не здатна самостійно боротися з кіберзагрозами. І без взаємодії з громадянським суспільством, без взаємодії з індустріями, жодна країна, навіть такі країни-лідери, як Сполучені Штати Америки, Ізраїль, Велика Британія, не спроможні будувати самостійну систему, якусь державний кіберзахист. Ці речі вже давно в минулому. Питання безпеки вже є питаннями мережево-центричними, да, тобто кібербезпека – це така собі екосистема, яка залежить в тому числі від наявності потужної громадськості громадянського суспільства, від потужної індустрії, від наукової частини і так далі. І тільки розвиваючи всі ці сегменти, ми можемо казати про зрілість нашої системи кібербезпеки держави, не державної, а саме кібербезпеки держави. Тому це дійсно вкрай важливо. Можу побудувати теоретично ідеальну модель захисту державних ресурсів, державної безпеки, правоохоронну, але маючи пробій, маючи недорозвинену систему інші, да, економіку цифрову, чи маючи проблеми в інших галузях, вся цінність всієї нашої системи захисту буде дорівнювати найслабшій ланці, найслабшому елементу. Тому дійсно такі заходи є вкрай важливими. Це в тому числі спосіб будівництва якихось формальних, неформальних мереж і посилення спроможності нашої держави в цілому протистояти сучасним загрозам. Як представнику держави мені приємно вважати, да, чи мені лісно собі вважати, що це розвиток державного приватного партнерства. Ні, насамперед це приватна ініціатива, цей захід. Але ми як держава, ми всіляко сприяємо, вітаємо такі ініціативи. І дійсно це елемент державного приватного партнерства, який тільки починає вибудовуватись в нашій країні, а по-іншому не буде. По-іншому може Північна Корея, Китай собі дозволити якісь такі інші режими. Да? Ми все ж таки будуємо демократичну ліберальну модель і дійсно без приватного сектору залучення, без ініціатив громадян ми не будемо дієздатні в цій царині.